Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на двадцять дев'яте липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає туз пентаклів. Перед вами відкриваються якісь нові можливості, якісь нові перспективи. Знаєте, доля вам буде посміхатися і видаватиме вам якісь можливості для того, щоб ви щось змінили в своєму житті. Обов'язково скористайтесь тим шансом, тої можливості, яка вам, яку вам дасть Всесвіт. Тому що дуже часто нам випадає гарні можливості, гарні перспективи, ми просто ними не, як то кажуть, не користуємося і потім просто жалкуємо про це. Тому дивіться, у вас буде гарна можливість, гарна якраз перспектива, тому обов'язково нею скористайтесь, щоб потім не жалкувати. Тельці. Для тельців випадає королева мечів, яка вказує на те, що у вас на вашому шляху траплятимуться якісь складнощі, якісь певні проблеми, але ви з ними з легкістю впораєтесь завдяки тому, що ви вмієте вирішувати всі проблеми не емоціями, а розумом. І будьте такими, знаєте, трошки жорсткуватими, трошки такими, знаєте, строгими. І це допомагає вам у вирішенні певних цих проблем. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан Маг. Маг говорить про, знаєте, те, що у вас є все для реалізації бажаного. Те, щоб проявити себе. Якщо ви хочете по підвищення по кар'єрній сходинці, вам варто проявити себе, показати те, що ви вже навчилися, показати на практиці те, чого ви навчилися, тих своїх якихось певних нових вмінь. У вас є енергія, у вас є сили, у вас є ресурси для реалізації бажаного. Проявіть себе, і все у вас тоді обов'язково вдасться. Головне, не бояться проявити себе. Перебороть всі свої страхи, свої боязнь, свою лінь, і у вас все вдасться. Раки. Для раків випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів вказує на те, що у вас буде дуже багато праці, будете дуже багато і активно працювати в досягненні якихось своєї мети, своїх цілей. Вам потрібно приділити увагу всім тонкостям, всім деталям і всім дрібничкам. Ви на вірному шляху, ви зможете досягнути тих результатів, які ви перед собою поставили. Головне працювати, працювати і ще раз працювати. Леви. Для левів випадає королева мечів. Вирішення є якісь певні складності, певні проблеми, але вирішення обов'язково буде, буде і ви з ними обов'язково впораєтесь. Ви вмієте вирішувати не емоції, всі питання і проблеми, а своїм умом і розумом, і ви вмієте розділяти е, ті ситуації, в яких ви можете вирішити питання завдяки своїм почуттям, де можете вирішити свої питання завдяки розуму і такі, які, розуму і такі якісь певній строгості. Незважаючи ні на що, незважаючи ні на які там проблеми, ви досягнете гарного результату. Діви. Для дів випадає старший аркан смерть. Смерть вказує про якусь трансформацію, про якісь серйозні зміни, які на вас чекають, про якийсь новий етап, який, знаєте, про якийсь етап, який завершився, розпочинається новий. Зміни, які, знаєте, яких уникнути вже неможливо. Ви досягнули, ви знаєте, ви вже дуже багато чого пройшли, складностей, проблем, і вже прийшов час щось змінювати в кращу сторону в вашому житті. І у вас буде така можливість це зробити. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає дев'ятка жезлів. Ваші страхи, ваші переживання. Ви постійно за щось хвилюєтесь, ви хвилюєтесь, що вам на щось не вистачить, ви себе оберігаєте, от, от всіх оберігаєте. І вам хочуть допомогти, але ви цю допомогу із-за ваших страхів, із-за ваших оцих якихось переживань ви не хочете її приймати. Можливо, ви так наскільки не довіряєте людям, але знаєте, перевіря... знаєте, ви можете перевірити всю ту інформацію, але все одно навчіться довіряти. Довіряй, но перевіряй. Ви можете хоча б жити по такому вже принципі і перестати так сильно боятися своїх минулих проблем. Скорпіони. Для скорпіонів випадає п'ятірка, п'ятірка монет, яка вказує на якісь певні складності у вашому фінансовому становищі. Можливо, просто вам варто в цей день трошечки не витрачати зайвого і зекономити ваші кошти, тому що вони згодом вам будуть потрібні на щось інше. Також ця карта говорить, щоб ви не боялися попросити допомогу, вам її обов'язково нададуть. Стрільці. А для стрільців випадає туз пентаклів. Туз пентаклів говорить про певні можливості, про певні якісь нові починання, про великі перспективи, які відкриваються перед вами. Ця карта вказує на те, що вдача вам буде посміхатися. Обов'язково скористайтеся тими шансами, які вам дає Всесвіт. Не бійтеся. Не бійтеся це використовувати для покращення свого майбутнього, щоб потім не жалкувати про втрачені можливості, втрачені шанси. Козероги. Для козерогів випадає король жезлів, який вказує, що у вас буде дуже багато сил, буде дуже багато енергії. Ви будете готові звернути гори на шляху для досягнення своєї цілі, своєї мети. Буде дуже багато роботи, дуже потрібно багато і активно буде працювати, але, незважаючи ні на що, впораєтеся з цим всім. Ви знаєте гарно свою роботу, знаєте, що на вас чекає, і ви зберетеся і досягнете поставлених цілей. Водолії.
Для водоліїв випадає семірка мечів. Знаєте, певна якась хитрість, можливо, буде вам, перед вами відкриватися. Десь вам потрібно, можливо, буде хитрувати для досягнення своєї мети, своєї цілі. Але це дасть якийсь гарний результат і гарну перспективу. Все ж таки ви досягнете цього, але також ця карта може вказувати на якісь певні обмани і якісь шахрайські дії. Тому просто оберігайте себе і дивіться, щоб ви ні в які такі проблеми не влипли. Рибки. Для рибок випадає двійка мечів, яка говорить про, знаєте, якісь певні такі моменти в вашому житті, на які ви ладні закрити очі. Є якась певна інформація, є якісь певні питання, є якісь певні моменти, яких вам кажуть, от дивись, ось яка правда, а ви не вірите. Правда, як то кажуть, уже ось стоїть перед вами, а ви її не бачите. Ви вирішили на це все закрити очі, вирішили, знаєте, робити вид, що ви нічого не бачите. Просто відкривайте очі і вирішуйте ті питання, ті проблеми, які ви відкладали так давно. Також ця карта вказує на якесь рішення, яке вам потрібно буде прийняти, вибір зробити в якійсь певній ситуації. Будь-яка з цих ситуацій вас не влаштовує. Але все ж таки вибір доведеться зробити, як би ви від нього не тікали. Тому що якщо ви свої проблеми будете відкладати на потім, надалі, то їх буде вирішувати все складніше, складніше і складніше. Тому намагайтеся просто вирішувати всі свої певні проблеми, всі свої питання по тих можливостях, які виникають. Зразу, як то кажуть, поступили проблеми, намагайтесь їх вирішити. Я бажаю всім гарного дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.